В цьому ролику я вам розкажу про камелії. Зараз у них сезон, вони є в продажу в багатьох магазинах. І якщо ви хочете мати цю витончену, красиву квітку, варто знати про деякі особливості вирощування. І тут ви, як бачите, представлені два сорти. Це, наприклад, сорт Spring Festival. Красива, бачите, така рожева квіточка. Зараз камелії бутоняться. Квітнуть вони зазвичай вже кінець зими, весна, там різні сорта по-різному. Ось, що треба знати про цю витончену красуню? Камелія любить вологий ґрунт, любить прохолоду взимку і, звичайно, підживлення весна-літо для гарного росту. А для того, щоб вирощувати камелію, ви маєте їй забезпечити обов'язково прохолодну зимівлю. Це потрібно для того, щоб вона не скинула свої закладені бутони. Ось, і навесні вже розквітла. Без прохолодної зимівлі камелія не буде квітнути і взагалі буде страждати а, в теплі взимку. На жаль, у нас, наприклад, в ґрунті дуже важко її вирощувати, хоча я бачила відео жінки з півдня нашої країни, вона вже років сім чи вісім вирощує в ґрунті камелію. Але для цього підходять не всі сорти, ви коли їх підбираєте, дивіться, яка о, в неї морозостійкість, але і в ґрунті її треба все одно вкривати. Отже, але ми говоримо про домашнє утримання. А камелія любить кислий ґрунт. Це теж треба враховувати. Пересадку краще робити вже коли вона відцвіте, це весна, можливо, початок літа, там кого як. Тоді можна її пересаджувати. А ґрунт має бути завжди зволоженим. Коли ґрунт пересихає, вона сипить або листя, або бутони опадають. Також камелія не любить пряме сонце. Теж чорні кончики листочків, можуть сипатися бутони, це все ні. Її, якщо вирощувати, то так, щоб пряме сонечко не попадало. Звісно, весна там і осінь там глибоко, вона може зростати у вас на вулиці, на відкритому балконі, але знову ж таки підберіть їй таке місце, щоб пряме сонце на неї не попадало. І тримайте ґрунт зволоженим. Тоді вона буде гарно наростати, наросте за весну літо. Ось, бачите, яка. А якщо ви хочете спробувати в ґрунті, якщо ви, наприклад, на півдні живете, то підбирайте таке затишне місце, де вона буде, наприклад, серед якихось ялівців зростати, які її прикриють від вітрів, розумієте?
або якісь у вас споруди там будуть. І знову ж таки, щоб не було прямого сонечка, особливо в першу половину дня. Чому так? Бо бутони формуються вже там з осені, вона взиму йде з бутонами. І коли, наприклад, ось приморозки попадає сонце зранку, саме зранку чомусь от вона так реагує, камелія, а бутони просто перемерзають, обледеніння йде, потім сонце нагріває їх, і вони просто сипляться. Бажано, звісно, вкривати, якщо там якийсь стабільний високий мінус. Але, знову ж таки, друзі, для відкритого ґрунту треба вивчати сорти і підбирати більш морозостійкі. Я, до речі, була в дві тисячі двадцять третьому році в Дрездені, там недалеко від міста є шикарний ботанічний сад під відкритим небом, і там росте трьохсотлітня камелія, уявляєте? Вона вже навіть два рази її попадала блискавка в неї, її рятували, дерево дуже велике, дуже розкидисте таке там, ну, я не попала на сезон цвітіння, бо це було вже влітку, але, як гід казав, червоні квіти, вона вся усипана. І я що хочу з приводу цього сказати, так, вона росте у відкритому ґрунті, але її на зиму накривають прозорим куполом. Дерево величезне, а вздовж двох сторін рейки такі прокладені, і на колесах цей купол якби заїжджає, накриває дерево, і так вона зимує. Це все для того робиться, щоб зберегти її бутони. Бо, ну, всяке буває, зими бувають різні, і не обов'язково вони мають бути холодні, може бути обледеніння, що несприятливо м- скажеться потім на самих бутонах. Красуня трошки, да, примхлива, треба знайти до неї підхід, але камелія, ну, квіти в неї просто чарівні. І вона варта тих там якихось танців з бубнами, як ми кажемо, а, щоб побачити її квіти. До речі, якщо у вас є а, лоджія засклена яка, то можна її там тримати, тільки слідкуйте а, за температурою. В принципі, до нуля вона навіть може витримати. Закрита лоджія, вона ж не буде продуватися. Єдине, щоб прямо сонечко не попадало. Ну, а якщо там сильні морози, ви знаєте, що у вас на лоджії, наприклад, буде мінус, можна її там занести, поставити впритул до вікна, і там кілька днів, зазвичай у нас такі морози недовгі, або просто на ніч забирати і забрати, і потім знову виставляти на закриту лоджію. В принципі, можна таким чином її вирощувати вдома.